Не відриваючи допитливі оченята від екрану, наймолодші вихованці Центру національного виховання учнівської молоді дізнавалися з відеосюжету, як діяти у разі надзвичайної ситуації. Що робити, якщо трапилась пожежа, при виявленні вибухонебезпечного пристрою, у разі тривожного сигналу тощо.
Ці заняття, вони завжди повинні проводитися в усі часи нашого буденного життя, скажімо так. І що стосується і пожежної, і цивільного захисту населення, люди мають бути інформовані. Крім того, що інформовані, то вони ще мають володіти взагалі своїми знаннями і вміти їх використовувати, не дай Боже, на практиці.
Подібні заняття відбуваються і в інших навчальних закладах міста. Ініціативу виявляють як освітяни, так і працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Державна служба з надзвичайних ситуацій проводить регулярно зараз такі заходи у зв'язку з такою складною ситуацією в країні. Дітки справді стурбовані такою ситуацією, що переживають за своїх рідних, щоб вижити в такий нелегкий час.
Від теорії до практики. На подвір'ї працівники центру розпалили невелике багаття і продемонстрували, як правильно користуватися вогнегасником. Дітлахи були в захваті від побаченого.